Допомагаючи дідові перебрати старі речі на горищі, хлопець натрапив на потерту книгу. І багато сторінок були залиті воском або вигоріли від часу. Відлуння ниток, хранителі спадщини. Діду, що це? Це родинна реліквія. Приховані секрети про магічну силу вишиванок. Більше він читав, то більше розумів. У книзі говорилося про щось більше, ніж просто старовинні візерунки. Наступного дня Марко, прихопивши ліхтарик і мапу, пробрався до старої башти. Пройшовши кілька метрів, він побачив різьблені символи на стінах, ті самі, що були в книзі. Усередині був невеликий шматок тканини з вишитими символами, схожими на ті, що бачив у книзі. Інколи, торкаючись шматка тканини, він чув уривісті шепоти, ніби предки намагались щось сказати.